Над Бабиним Яром шелест диких трав. Дерева дивляться грізно, по-суддівськи, усе мовчки тут кричить. І шапку знявши, я відчуваю, як повільно сивію.
Устають з-під землі наші діти, закатовані, вдушені, вбиті, недокохані нами і світом, не научені твердо ходити.
За Бабин Яр прийшла година суду, за нашу кров, за тьми свавільний гніт. Це зло потвор і безуму, і бруду рука відправи витягла на світ.
Судіть же їх, судіть в ім'я народу, від імені й мертвих, і живих, від імені життя і щастя, і свободи. О судді праведні, судіть проклятих їх.
Нас не зламать повік, бо ми не поодинці, а попліч ідемо крізь темряву негод. Не умирать, а жить, євреї, українці, нехай живе народ.